Тож в цей день низький уклін і щире дякую всім, всім захисникам нашої країни, які боролися та продовжують боротися заради нашої рідної країни, заради нашого майбутнього.
Я впевнена, сьогодні мільйони разів в Україні прозвучало або подумалося саме так: дякую. Дякуємо воїнам нашої армії і усіх формувань Сил оборони України.
Дякую батькам наших воїнів, які виховали справді переможців. Саме так, переможців. Дякую лікарям та медичним сестричкам, які рятують поранених героїв.
Кожен з вас береже наш спокій та наше серце та серце нашої держави.
Затишок наших будинків і спокій близьких у ваших надійних руках.
Слава Україні!